Отже, перший цікавий факт про стопу. Наша стопа дуже маленька в порівнянні з розмірами нашого тіла. Якщо порівняти з будівлею, наприклад, хмарочос, він має досить великий фундамент для того, щоб утримати велику будівлю. Наше тіло досить велике, але ж таки має маленький фундамент в вигляді нашої стопи. Наша стопа унікально збудована, і кожний квадратний міліметр має велике значення для розподілу ваги, для того, щоб нести нашу велику будівлю. З точки зору фізики, для того, щоб утримати наше велике тіло, у нас повинні бути розміри стопи сімдесятий, вісімдесятий, сотий розмір, тобто величезні. Але ж таки, якщо буде така величезна стопа, то у нас будуть величезні кістки гомілки, у нас будуть величезні кістки стегна, будуть величезні м'язи, і ми тоді будемо ким? Ми тоді будемо слонами, а не людьми з такими величезними ногами. Тому наша стопа унікальна, вона має дуже маленький розмір, вона дуже міцна, несе наше велике тіло. Тому, якщо на цей чарівний фундамент впливає, наприклад, наше затісне взуття, я кажу про жіноче взуття з вузьким носком на підборах, чи якась дрібна травма самої стопи, вона викликає лавину порушень в нашому фундаменті і як наслідки в нашій будівлі в цілому. Тобто наше тіло починає страждати. Тому бережіть стопу.